Я вас сьогодні розчарую. Але знаєте що? Британці не кажуть "My name is". Так, в повсякденному житті, коли е, британці представляються, вони в житті не скажуть "My name is Josh". Ні, це просто буде "Hi, I'm George". Або, як я кажу, "Hi, I'm Julia". Чому Джулія, а не Юлія? Бо для них це дуже складно сказати, і виходить так кумедно, що я просто не можу стриматись, не посміятися, а це дуже ввічливо. Отож, краще сказати Джулія, бо це легше, ніж стримати себе від сміху. Так, ми відволіклись. А, коли ж ми використовуємо My name is? My name is краще використовувати в переписці, на якихось ділових івентах, коли ви робите презентацію, по телефонним якимось дзвінкам, коли ви <laughs> вважаєте, що це взагалі доречно. А так, все набагато простіше.